А зараз ми з вами намалюємо курчатко. Для цього нам потрібна затонована бумага, пензлики, водичка і кольорові фарби зелена, чорна, червона і жовта. Малюємо нашому курчаті тулуб. Спочатку ось такий кружечок малюємо. Ось так, зафарбовуємо його гарненько. І трішечки робимо такий йому хвостик, такий ось трикутничок замальовуємо. А тепер ми нашому курчаті намалюємо голову. Таку. Кружечком. Ось так. А тепер беремо інший пензлик і намалюємо нашому курчаті клюв червоною фарбою. Ось так теж трикутничком. І намалюємо нашому курчаті грібенець ось такий. А тепер ми нашому курчаті намалюємо лапи червоним кольором. Ось так. Ось так. І намалюємо з вами. Давайте намалюємо з вами сонечко. Теж жовтою фарбою. Ось так. Кружечок спочатку. І ось такі ось промінці. Намалюємо зараз нашому курчаті очко. Ось так. Дітки, ось таке гарне курчатко у нас з вами вийшло. Молодці, дякую за увагу.